Мрієш про струнке тіло, але весь час щось заважає. А якщо я тобі покажу, що це реально, і можна досягти такого результату, такого і навіть такого. І наші студенти роблять це без страждань і постійних зривів. І ти можеш так. Наша міжнародна школа нутриціології допомогла здійснити мрію про струнке тіло вже тисячам випускників. Лікарі-дієтологи, гастроентерологи, нутриціологи, ендокринологи розкажуть тобі всі секрети здорового харчування для ідеальної фігури. Ти навчишся складати раціон харчування, налагодиш роботу Ш К Т та стосунки з їжею. І навіть зможеш стати нутриціологом та заробляти на улюбленій справі. Велике онлайн-навчання, відеолекції та практика без води, методичні посібники, доступ назавжди і головне – сертифікація від університету з відзнакою МОН і з міжнародним знаком якості ІСО. Не зволікай, записуйся на навчання вже зараз, здійсни свою мрію про струнке здорове тіло і розпочни кар'єру в нутриціології.